Продовжуємо випуск. Більшість українських і запорізьких малих і середніх підприємств продовжують працювати всупереч війні. Як влада намагається захистити бізнес, як сам він намагається вижити, і про найбільші проблеми тих, хто наповнює бюджети всіх рівнів, у нашому наступному сюжеті.
Український малий та середній бізнес шукає шляхи повернення до повноцінної роботи та продовження розвитку. Про це свідчить опитування, що провела платіжна платформа Payoneer. Як з'ясувалось, сімдесят відсотків підприємств продовжують працювати під час повномасштабної війни, що доводить їхню стійкість за надскладних умов. Ще двадцять два відсотки продовжують працювати частково. сорок три відсотки бізнесів змогли зберегти робочі місця для всіх своїх співробітників, двадцять відсотків – більшість з них. Крім того, попри воєнний стан, тридцять вісім відсотків керівників цьогоріч мають намір наймати співробітників. Найбільшими проблемами, що з ними зіткнулися підприємці на початку повномасштабної війни, стали фінансові труднощі, високий рівень стресу серед працівників та логістика. Щоб захистити своїх співробітників, п'ята частина власників малого та середнього бізнесу перемістили свої компанії у більш безпечні регіони, а сімнадцять відсотків видали одноразові виплати. Для підтримки ментального здоров'я працівників в умовах сильного стресу їм надавали безкоштовну психологічну допомогу. Поки Зе Ес У захищають і звільняють державу, українці в тилу об'єднались на волонтерському фронті. вісімдесят чотири відсотки підприємців вважають, що спільне волонтерство та допомога армії змогли підвищити командний дух компанії у складний період. Попри всі труднощі, український бізнес продовжує працювати і тримати економічний фронт.